Перехід храмів до П Ц У відбувається сплесками. Які особливості? Футболіст-зрадник, ексгравець «Волині» тепер грає за Росію. Що буде з пам'ятником радянським артилеристам у Затурцях? Підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі, у студії Марія Вавренюк. Розпочну із наслідків потепління. Кінець тепла за гроші. У четвер, двадцять восьмого березня, у Луцьку припиняють опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили у міській раді через прогнозоване потепління. У рішенні влади це називають стійким підвищенням температури. При цьому Луцьктепло буде готове відновити подачу тепла для потреб лікарень на їх запит у разі пониження температури. Одночасно комунальники попередили, що у четвер можуть бути перебої з гарячою водою. Це викликано переведенням котелень на літній режим. До скорботних новин. двадцять четвертого березня зупинилось серце Віктора Труби з селища Турійськ. п'ятдесятиоднолітній захисник пішов воювати торік, дев'ятнадцятого жовтня. Обороняв державу на Харківському напрямку у складі чотирнадцятої бригади. Траурний кортеж із тілом захисника прибуває на рідну Турійщину сьогодні. Співчуваємо рідним воїна. Вічна пам'ять герою. На війні загинув військовий Богдан Гороцюк із Туричан Турійської громади. двадцять третього березня старший солдат у бою з окупантами на Запорізькому напрямку отримав важке поранення. Врятувати тридцятидворічного захисника лікарі не змогли. У громаді триденна жалоба. Щиро співчуваємо рідним та близьким. Вічна шана і пам'ять герою. У Луцьку вшанували пам'ять видатного українця В'ячеслава Чорновола, ініціатора проголошення Декларації про державний суверенітет та акту проголошення незалежності України. Активісти і представники влади зібралися біля меморіальної дошки знаному політику. На знак пам'яті і шани поклали квіти. За офіційними джерелами, Чорновіл загинув у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі біля Борисполя. За більш як два роки широкомасштабного російського вторгнення на Волині вийшли з лона У П Ц Московського патріархату сімдесят сім парафій. сорок п'ять у дві тисячі двадцять другому році, двадцять три у двадцять третьому та дев'ять з початку цього року, повідомили нам у Волинській ОВА. Процес переходу храмів до П Ц У не зупинився, відбувається із періодичними сплесками, каже митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Такі сплески будуть або в великих масштабах, або в малих, але процес не зупиняється.
Важливо, щоб процес не зупинився, а фаза активності, вона завжди буде вверх-вниз, буде збільшуватися, зменшуватися.
Не так охоче, як віряни, об'єднуються з П Ц У настоятелі парафій, де люди прийняли рішення про перехід. Статистика свідчить, з десяти лише один. Хоча, підкреслює владика, причин для виходу з У П Ц М П у них більше, ніж достатньо.
Десь хтось надивився на неправду Московського патріархату, яку вони подають. Мотивація священників, особливо під час війни, що патріарх Кирил благословляє одній своїй пастві вбивати іншу свою паству. І, ну, і вони, як я можу знаходитися під опікою такого патріарха, який, ну, якщо його вважати батьком, що це за батько, який одному синові каже вбивати другого сина?
У ще одному волинському храмі почали служити українською мовою. Світлини зі служби у своїй церкві показали віряни із Солотвина Голобської громади. Саме там відбулося перше богослужіння українською мовою. Нагадаю, громада перейшла до лав П Ц У тридцятого січня цього року. Ну а далі про футболіста-зрадника. Екс-гравець Волині Артур Мурза тепер гратиме за Росію. двадцятитрирічний півзахисник виступатиме за Еф ка «Муром» з міста Мурома. Спортивні медіа пишуть, що футболіст перебіг до окупантів тринадцятого березня та встиг уже дебютувати в одному із матчів. В Україні зрадник свого часу грав за команди «Маріуполь», «Волинь», «Металіст» та кілька інших. У Еф ка «Волинь» Мурза грав у дві тисячі дев'ятнадцятому році упродовж п'яти місяців. Не мають культурної та історичної цінності. Такими Мінкульт визнав сімнадцять радянських пам'ятників на Волині. Один із них у селі Затурці. Що кажуть про монумент на в'їзді у населений пункт мешканці та експерти з Інституту національної пам'яті, дивіться далі. Усі, хто в'їжджає чи виїжджає із села Затурці Володимирського району, могли бачити цей пам'ятник. Монумент прославляє радянську артилерію, яка брала участь у боях на цих територіях. Після Другої світової радянська влада розпорядилася ставити подібні пам'ятники чи не в кожному селі.
Частина із них справді не мають такої, скажімо так, історичної цінності.
Днями це підтвердив Мінкульт. Це є ще шістнадцять подібних радянських монументів на Волині не є архітектурними пам'ятками України. За словами представниці Інституту національної пам'яті Лесі Бондарук, якщо вони потрапили в цей список, отже підлягають демонтажу.
Тільки питання стоїть, чи цей демонтаж буде е, е, з подальшим використанням цієї пам'ятки як, е, скажімо так, музейного експонату, це можливо, або просто демонтажу як маркера присутності радянської влади.
Що про це думають у Затурцях, ми запитали у пересічних мешканців.
Треба на пам'ять треба І то ветерани наші, батьки наші загиблі.
То був зовсім інший час, це були інші зовсім тоді погляди на життя. Люди тоді так не розуміли. Зараз ми розуміємо все. Ми зараз розуміємо, що не настільки вони нам вже були е, брати і сестри, як вони є зараз. І ну, моя думка, що його знести.
Не проти демонтажу пам'ятника радянським артилеристам і голова громади Юрій Ковальчук.
Гармата та стоїть давно, її можна було б забрати, перевести в якийсь музей, який треба, а на цьому місці щось там інше придумати. Тому на сьогоднішній день я вам так не готовий сказати, що робити з нею. Але якщо піднімається питання, ну то можна, в принципі, розглянути варіант по, по демонтажу цього пам'ятника.
Втім, люди, яких ми зустріли у Затурцях, переважно проти знесення монументу. Деякі навіть готові його підлагодити. Свою позицію пояснюють так.
Та хай буде, нікому не мішає. Ага, нікому не заважає. <laughs> Мені не заважає. Так що хай буде.
Я рахую, що не треба. Стільки років стоїть, пам'ятка така. Я розумію, що воно там руйнується, що його треба підправляти. Я думаю, ні, забрати все можна, знищити, щоб не було. Це наша історія, що вона мішає. Може, вона одна та е, пушка залишилася на, взагалі на Волинь, невідомо.
Фразу, що це наша історія, категорично відкидає експертка з декомунізації Леся Бондарук. Каже, пам'ятники у вигляді танків, гармат та іншої військової техніки ставили саме з метою закріплення на території радянської влади та її прославлення. А для наших земель комуністична влада була окупаційною.
Це виходить пам'ятник окупанта про могутність окупантів. І логіки, щоб ці пам'ятники радянської зброї далі перебували в цьому статусі, і на тому місці абсолютно немає.
Про те, що це пам'ятник могутності радянської військової сили, а не місце пам'яті, свідчить і те, що на його місці немає поховань. Тож ні сенсового, ні історичного значення він не має. Щодо демонтажу, в Інституті національної пам'яті пояснюють, такі монументи перебувають або на балансі територіальних громад, або на балансі Волинської облради. Що з ними робити, зносити чи передавати у музей, вони мають вирішити, порадившись із мешканцями села. Як же бути, якщо більшість з них буде проти, як може бути у Затурцях?
Якщо хтось хоче собі цю гармату, може поставити в себе на городі. І таким чином надати їй статус власного пам'ятника. Але це громадський простір, який ми очищуємо від елементів і символів радянського тоталітарного минулого, і, відповідно, воно не може нести ці сенси далі у суспільство.
Крім Затурцівського монументу, визнали неархітектурними пам'ятками України монументи у Володимирі, Литовежі, Устилузі, Радехові, Хворостові, Ковелі, Тростянці й інших населених пунктах. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами і далі побачите про таке. Вулицями Луцька їздили машини зі світлинами поневолених бійців. Наркотиків на сто тисяч гривень на гарячому піймали юнака з Луцька. На велику сцену привела любов до віршів. Вулицями Луцька їздили машини з фотографіями бійців, яких поневолили окупанти. Таким чином, в обласному центрі організували автопробіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону та усіх воїнів, які перебувають у російській неволі. Як це було, дивіться далі.
Неділя, дванадцять сорок п'ять. У центрі Луцька сотні людей. Частина із квітами чекає скорботного кортежу, інша за мить утворить свій в підтримку полонених. Цього дня на театральному майдані зібрались ті, хто втратив, і ті, хто чекає. Рідні загиблого на війні лучанина Артема Павлюка і рідні військових, яких тримають у російському полоні.
Ми мусимо кричати на весь світ про звірства, які е, там відбуваються, і взагалі нагадувати світу, що стільки тисяч людей знаходиться на сьогоднішній день в полоні.
Лучанка Наталія Ніколаєва вже двадцять четвертий місяць чекає з полону сина, бойового медика тридцять шостої бригади морської піхоти.
На сьогоднішній день я знаю місце перебування, Богу дякувати, свого сина, тому що з обміну третього січня звільнилися хлопці, які знаходились з ним в одному СІЗО. Тому ми вже на сьогоднішній день сто відсотків впевнені в тому, що син живий.
двадцять три місяці чекає з полону свого двадцятиоднорічного сина пані Тетяна. Востаннє чула голос дитини двадцять п'ятого березня двадцять другого року.
Можливо, Росія, бо бачили в Оленівці, їх потім поперевозили, не знати куди. Зараз я не знаю, взагалі невідомо про сина нічого. Нічого. Ні стан здоров'я, ні, ні де син перебуває.
А це мама двадцятитрьохрічного Артура Ніверчука. Бійцю полку «Азов» у Д Н Р дали довічне ув'язнення. Проте, де нині син, що з ним, жінка і гадки не має.
Знаю, що засудили навічно. Де зараз дитина моя, взагалі не знаю.
Із Рівненщини на акцію приїхала Олена, жінка-переселенка з Олешок на Херсонщині. Її син Олександр потрапив у російський полон у квітні дві тисячі двадцять другого.
Моєму синові виповнилося двадцять п'ять років. Другий е, рік свого дня народження він знаходиться в полоні. Самі, ну як, важко дуже переживаємо, тому що втратили і домівку. Все дуже важко, тому що син не знає, чи ми живі, чи ми виїхали, чи не виїхали з окупованої території.
Родом із Херсонщини і Тетяна. Її Олександр потрапив у полон у віці двадцяти п'яти років. Зараз йому двадцять сім.
Такий був веселий парубок. Учився, Потім пішов на військову службу срочно.
Підписав контракт і з двадцятого служив у Маріуполі. У двадцять другому під час евакуації з Азовсталі потрапив у полон.
Знаю, що живий, тримається, як передали хлопці, що тримається живий. Ну, всі в них, ну, вони тримаються, бо, бо живуть надією, що рано чи пізно, може, їх все-таки обміняють. І ми живемо цією надією, що все-таки дождемося, дочекаємося своїх рідних.
Матері полонених кажуть, з кожною акцією все менше людей, недотичних до цієї біди, долучається до таких заходів. Хоча кожен організовує для того, щоб розказати, нагадати, прокричати і отримати підтримку і від тих, хто не чекає з полону рідних.
Здається, що, ну, знаєте, неділя, хочеться відпочити вдома, але зрештою нам здається, що наш, наше бажання відпочити вдома не може бути вищим за бажання опинитися вдома тих, хто в полоні, і тим більше тих, хто чекає.
Сьогоднішня акція в підтримку військовополонених – це автопробіг вулицями міста. Та перш ніж рушити, усі ці люди стали навколішки перед домовиною захисника України Артема Павлюка. тридцятиоднорічний військовий загинув двадцять першого березня біля селища Діброва Луганської області.
Ще молимось за упокоєння душі спочило невинно убієнного воїна-героя Артема, який своє життя поклав за волю і незалежність України і за життя нас з вами.
Після того, як скорботний кортеж з тілом героя Артема Павлюка рушив на цвинтар у село Гаразджа, колона з прапорами та гаслами на підтримку полонених рушила вулицями міста. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
вісімнадцятирічний хлопець з Луцька торгував наркотою через телеграм-канали. Волинські поліцейські затримали його на гарячому. При ньому та під час обшуків в домі знайшли понад сто закладок із наркотичними психотропними речовинами. Альфа-пі ві пі, амфетамін, мефедрон та канабіс. Були ще й електронні ваги та мобілки. За цінами чорного ринку те все вартує близько ста тисяч гривень. Тепер юнак під цілодобовим домашнім арештом. Триває слідство. У Нововолинську в людному місті знайшли мертву жінку. Місцева мешканка, якій було дев'яносто чотири роки, лежала біля смітників. На її тілі виявили тілесні ушкодження. Видання «Буг» пише про розбиту голову. Поліція розпочала кримінальне провадження, перевіряють можливість умисного вбивства. Досудове розслідування триває.
З невідомих поки причин у Піддубцях загорівся житловий будинок. Пожежа трапилася ввечері, вогонь охопив дах будівлі. Господині через пережите стало настільки зле, що її забрала швидка. Загасили полум'я рятувальники з Ківерців. А далі історія волинянки, яка двічі хворіла на туберкульоз. Вона задихалася від кашлю, не могла лежати, спати, їсти і постійно втрачала свідомість. Її лікували від бронхіту, а виявилось, що має в легені дірку. Через певний час після одужання, будучи при надії, жінка захворіла знову. Про порятунок важкохворої і про янгола в білому халаті дивіться далі.
На заставці її телефону фото синочка з лікаркою, яку називає «Ангелочок». Про те, що колись на телебаченні розказуватиме про свою хворобу, Дана Стоянович й подумати не могла. Ще шість років тому вона буквально прощалася з життям. У її легені виявили дірку.
Дирка в легенях. Я собі так, о, ну дирка в легенях, це вже все, ну дирка в легенях, як так, як так можна жити?
Про туберкульоз жінка дізналась, коли їй було неповних двадцять шість років. Довгий час її лікували від бронхіту. Про те, що діагноз встановили неправильно, запідозрили її рідні, коли побачили, як жінка буквально гасне на очах.
Я отак лежачи взагалі не могла спати, я сидячи отак спала. У мене наскільки отут давило, у мене такий був кашель, наскільки була виснажена, що я не їла нічого. Я важила тоді сорок три кілограми.
Про складну форму туберкульозу і дірку в легенях Дана дізналась після рентгену. За її лікування, розказує, боялися братися чи не всі лікарі. Здавалось, що зі смертельною недугою вона зосталась зовсім сама.
Маму почала від себе гнати, бо думаю, де буду помирати при її, і побачити це не хочу. Я собі понакручувала.
Одного дня на третьому тижні лікування Дана почала кашляти кров'ю. Якби тоді не підтримка її лікарки Наталії Чурсіної, каже, зійшла б з розуму. Хоча, як виявилось згодом, це був лише початок її боротьби з туберкульозом.
Мені видалили п'ять ребер, частина от грудної клітини і пів легені.
Її перша боротьба з туберкульозом тривала сім місяців. Після виписки жінка почала жити звичним, уже здоровим життям. Поїхала на заробітки, згодом вийшла заміж і чекала дитину. На четвертому місяці вагітності туберкульоз повернувся.
І це вже був набагато гірший туберкульоз.
Із лікаркою Дани Наталією Чурсіною зустрічаємось у центрі Луцька. Вона саме готується розказувати лучанам про туберкульоз. Історію пацієнтки Дани Стоянович нині переповідає з усмішкою, хоча її боротьба з цією недугою, зізнається, була непроста, особливо під час вагітності жінки.
Питання в тому, як підібрати, коли ліки ці приймати, з чим їх приймати, в які пору дня, Е, Після їжі, до їжі, під час їжі, е, які дати супутні препарати. Більше того, частина препаратів не показана вагітним жінкам, ну і так далі.
Лікарка, розказує Дана, не побоялась взяти на себе відповідальність за двох людей – за неї та ще ненародженого маляти. Завдяки правильно підібраному лікуванню у червні двадцять третього Дана народила первістка.
Дякувати Богу, здоровий. Мій родився здоровий, дуже крепкий хлопчик. Ім'я, ім'я нам дала Наталя Чурсіна, назвала Захарчик.
Ми з нею ще тоді домовилися, що вона мусить народити дитину, хоча вона слабо в це вірила. Але я сказала, ну, звичайно, я ж мушу вибрати ім'я. Ну, це, звісно, було сказано в шутку десь, але по факту так сталося. Мені на вибір дали декілька імен, і я вибрала.
Лікарку Дана вважає своїм та синовим янголом-охоронцем. Постійно навідується і практично щодня говорить із нею по телефону.
Нікому не довіряю, крім її. Це чесно, це і на сьогоднішній день так. Я без її навіть не знеболю себе <laughs> голову і то.
Наталія Чурсіна каже, якби ще тоді, в дві тисячі вісімнадцятому, жінці правильно поставили діагноз, складної операції рецидиву можна було уникнути.
Однак, слава Богу, в нас все закінчилося гарно. І е, однозначно хочу закликати всіх е, звертати увагу на своє здоров'я, не боятися, це все лікується, лікується зараз, підходи до лікування змінилися. Більшість пацієнтів, які отримують лікування, вони його отримують амбулаторно. Тобто це немає потреби лягати в стаціонар.
Для кожного обстеження на туберкульоз, як і лікування, безкоштовне. Боротьба з цією недугою триває від шести до вісімнадцяти місяців. За словами медиків, на Волині рівень захворюваності на сорок відсотків вищий, ніж в середньому по Україні. Дедалі частіше почали хворіти діти. Причина і в активному обстеженні. Проте у медиків нині є всі технічні можливості і знання, щоб будь-яка форма туберкульозу була виліковна. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Карколомний трюк на дорозі. Департамент муніципальної варти Луцька оприлюднив відео аварії на перехресті вулиць Ковельська та Чернишевського. Водій «Фольксвагена» порушив правила переїзду перехрестя. Не пропустив «Вольво», через що вони і зіштовхнулись. Авто буквально підкинуло і розвернуло на дорозі. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав.
У дев'ять років потрапив на велику сцену. Далі історія хлопчини з Луцька, який полоняє людей умінням декламувати вірші. Миколка Варцаб'юк став учасником шоу талантів «Країна неймовірних людей». Вперше про нього заговорили кілька років тому, коли зібрав мільйон переглядів, озвучивши вірш «Крила» Ліни Костенко. Про секрети успіху і про те, що любить робити зірка у вільний час, дивіться в нашому сюжеті.
Це історія про непереможну силу справжнього кохання, яке здатне розтопити навіть крижане серце.
Вперше у Волинському театрі ляльок презентує виставу публіці «Дитина». Все тому, що дев'ятирічний Микола Варцабюк – артист з іменем. Нещодавно завдяки його унікальному вмінню декламувати вірші, луцького школяра запросили на шоу талантів «Країна неймовірних людей» на каналі ТЕТ. І це не перші промені слави. Чотири роки тому дванадцятий канал розповів, як Микола став зіркою соціальних мереж із віршем Ліни Костенко «Крила». Лише за два тижні його відео переглянуло понад мільйон людей.
І правда, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Розпитуємо в уже дев'ятирічного Миколки про його дорогу до великої сцени. Вірші він вчить із другого року життя. Каже, йому важко зрозуміти, чому вони йому вчаться легко.
Мене надихнуло читати вірші. Ну, я не знаю. В мене просто це виходило з самого початку. Потім мене завели на театральну студію «Бешкетники», де мій керівник Вадим Хаїнський Вікторович мене зразу прийняв. І так в мене розвивалося мій талант. Десь зараз вже виступаю на великій публіці, великих сценах.
Наставник Миколи втішений, що його учень їздив підкоряти всеукраїнське талант-шоу. Каже, це вперше в його практиці, хоча обдарованість хлопця помітив ще при знайомстві.
Хлопчик з Волині, мій вихованець, так поїхав в Київ на таке масштабне шоу. Потенціал я насправді побачив, коли він тільки прийшов до мене в чотирьохрічному віці, зовсім маленький хлопчик, який не вимовляє <laughs> дуже багато звуків, але який має таке бажання велике розказати, донести оцей свій віршик.
Про хист Миколи до поезії найбільше знає його мама. Розповідає, змалку перед сном йому читали багато казок і віршів. Досі дивується, наскільки унікальну пам'ять має син.
Мені, напевно, найбільш дивно те, що коли він вчить новий вірш або прозу, мені коли здається, що він такий складний, цей вірш, тоді він його вивчає якби швидко.
Художнім читанням займається хлопчик і в школі. Окрім віршів, він танцює і грає на сопілці.
Я відвідую народний аматорський ансамбль народного танцю «Волиняночка» і Ще е, я ходжу в першу музичну школу імені Фредеріка Шопена, Шопена, де я граю на музичному інструменті сопілка.
У музшколі вчиться вже понад п'ять років, має перемоги і на музичних конкурсах, однак без допомоги дорослих ніяк.
Та ж сама сопілка, ну теж він так каже, що я не знаю, чому пішов, але ж ми його теж так капаємо, капаємо. Микола, якщо ти хочеш бути артистом, ти повинен розвиватися, ти повинен працювати з музичним інструментом, бо це тобі буде корисно в майбутньому.
Разом із театральною студією «Бешкетники» та з музиками місцевого храму хлопчик збирає кошти Збройним силам України. У центрі міста організовують вуличні концерти, відвідують військові госпіталі, центри реабілітації військових. У мами Миколи запитуємо, як це виховувати неодноразового володаря гран-прі та переможця різних конкурсів, який вражає тисячі людей своїм талантом. Головне, каже Юлія, треба вміти бачити свою дитину і її здібності.
Все-таки, ну, якщо дійсно дитина схильна там до музики, а то, не знаю, батьки хочуть, щоб вона була спортсменом, не рахую, що не треба це ламати, тому що там, можливо, всім потрібен спорт. Ну так, потрібний, але в якихось межах, рамках.
Юлія, попри війну, щиро вірить у те, що її Миколка покаже себе ще не на одній сцені і зможе, як мріє, стати професійним актором. Наостанок цікавлюся у Миколки, як він любить проводити вільний час. Ділиться, бойові види спорту йому не до вподоби. Не хочеться й бігати з друзями у футбол чи пограти в ігри у телефоні. Замість звичних для більшості його ровесників занять він обирає інше.
У мене деколи виникає бажання, сьогодні не піду на репетицію, але піду в театр подивитися виставу.
Богдан Петровець, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки це все, залишайтеся з нами, ще більше новин у нашому Ютубі, Новини дванадцять і Телеграм-каналі. Закликаю усіх допомагати нашим захисникам і не скупитись на донати. Сьогодні це дуже важливо. До зустрічі!